Привіт! В попередньому відео я показала, яку іграшку чудову який в мене друг з'явився тимчасово в квартирі. Такий охоронець сидить і наглядає за мною. І так як вона, ця моя кума, вона займається саме розважальним контентом для дітей, ну це в неї вистави вона робить. Оце, знаєте, іграшки, шоу різні, бульбашики, таке інше. І інколи вона просить мене забрати деякі посилочки для неї, так як вона за кордоном зараз у Німеччині. В неї такої можливості немає, тому я інколи збираю такі специфічні, мабуть, ви бачили, в мене були там такі ще змійки, іграшки, вже я їх давно відправила. Інколи я от збираю і відправляю їй. Бо там вона робить вистави для маленьких діток, там розважає. Так ось, що ще я їй забрала? Зараз вам покажу, які цікаві іграшки. Десь вона знаходить такі ресурсні сайти, десь вона скупляє їх. Ось така сова надягається на руку, бачите? Її можна водити. Це кукла така, значить справжня така. Сидить і розмовляє з тобою така. Так? А потім друга іграшка. Це ось такий дядечка такий. Можна його, до речі, у нього ще й рот розмовляє. Розумієте, він такий емоційний. Емоційний. Просто дуже емоційний. Такий от. Можна і беззубий буде. <laughs> Ай, я сама це люблю. Якби мені в дитинстві така була можливість це купити, я б, мабуть, ставила цілі шоу би. Ось такий цікавенький. Дом-дом-дом-дом-дом-дом-дом. Такий. Потім це ось такий на руку теж натягається бичок, такий з хвостиком. Для дітей це маленьких взагалі це класно буде. І улюблена героїня дітей теж на руку натягається. Ось така от, така іграшка, єдинорожка, як її правильно казати на українській. Ну, якось така ось. Так, ну це ж її майстриня ще в подарок зробила дуже така крута дівчина. До речі, ці іграшки, ну, та ось пошита велика іграшка, робиться в нескореному місті Херсон. Там є така майстриня, яка шиє іграшки різні на замовлення для костюми, різні іграшки, кому треба ж, вона дуже талановита. І ось такі в подарунок їй пішли ось такі іграшечки. Ось така жіночка з бусами.
Прикольна. І такий казак з казачечкою. Такий. Бачите, які гарні. Теж йдуть, бачите, зроблено в нескореному Херсоні. Піде моїй кумі у Німеччину. Так що якось так. Всім бажаю гарного, приємного вечора. Сподіваюся, я вас розважила трошки хоча б.